Ми сьогодні щось розіспались з Фенді. Зараз я її випустила на вулицю. Мабуть, уже пора і забирати. Ой, що тут мої живці троянди? Це від Наталії. Не знаю, чи буде діло з них. Мабуть, треба пляшкою все-таки накривати. Може, їм тут холодно. Сьогодні була мінусова ночі температура. Так, Фендюша, ти тут? Тут, моя красавиця, йди. Ну, я не знаю. Ой, холодно. Сонечко зійшло. Треба понакривати хризантеми дві у мене, бо вже таки морози починають. І дві гортензії. Закутать треба, щоб не пропали. Бачите, листочків майже нема. Ну що ти, куди пішла? Куди пішла, красуня? Так, лапки мить, стоять. Стоять, сонечко, стоять. Ой так. Нагулялась? Замерзла? Да? Зараз беру на ручки. На дворі холодно. Хоч і сонечко світе. Я тут собі, поки Фенді гуляла, я собі зробила каву. Ну, як завжди, трішки розсипала чогось з ложки не туди. Так, це вже, мабуть, починається. Якщо буде відключення, то будемо мерзнуть. Ну, переживемо. Бо комусь буває ще гірше. Звичайно, треба рівнятись на хороше, ну, буває і погане. Так, я оце збираю оці штучки від хлібу, а вони короткуваті. То я малину під, підв'язувала. І це в мене тут ось такий декоративний чайник. І тут їх, боже, ціла куча. Ось. Ну, чи викину, чи хай будуть. Так, зараз я поп'ю каву і погодую Фенді. Фенді, ти кушать будеш? Будеш, зараз. Поставлю собі, а потім уже тобі. Що, так хочеться кушать? Дуже хочеться. Ну, пішли, пішли. Піш... Ой, пішли. Оце ти танцюєш.
Ні, нема нікого на вікні. Подивилась на вікно. Ти думаєш, я сірому віддам? Ні, я тобі. Давай. Давай, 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 давай. Давай. От моя хороша. Все, все. Їж, їж, їж. Все. Ну, Фенді дала поїсти, тепер поп'ю сама каву. Ну, сама, нема з ким. Сьогодні не добавляла молочко, просто так хочу випити. І такої роботи немає, щось. Оце я вийду тільки трішки хай потепліє, і я закрию хризантеми і гортензії. Може, ще й ранувато. Ну, а коли прокинешся зранку, а там мінус десять, і пропаде все. Це таким буду займатися. І сьогодні зробила собі чашечку двісті грамову, бо то сто грамової <laughs> мені не вистачає, я потім іще колочу собі. Думаю, та чого я буду? Я зараз наколочу чашечку величеньку, як в кав'ярні. Тільки в них високі. Тихо в домі, тихо. Дзвоночків немає. Вчора телефонували, дивиться так. Дума, чого та бабуля в екрані, а не поруч. Ой, а та аж плямкає. Не накидай мені, не накидай. Зараз сонечко тепліше пригріє, підемо з тобою на вулицю. Ага, наїлася і навіть не доїла трішки. Яка? Що це ти не доїла? Виглядаєш? Наїлась, да? Добре. Зараз вийдемо на вулицю зараз. Побігаєш і їсти захочеш. Поміняла постільну білизну і витрусила все. Її Михайло той, я попрала його чистенький. Ну і вона вскочила бігом там, лягла і лежить. Я думала, вона е, зразу його схватить і буде гратися, та який там. Вона далі продовжує спати. Опа, Михайло твій упав. Будеш дивитися за ним чи ні?
Так, я тут навела лад. Ну, що тут навела? Просто поміняла білизну, протерла підлогу, попилисосила і пройшлася статік-дастером стіни. Думаю, може, де павутинка. Ну, оце таким займалась сьогодні. Ось, знайшла собі роботу. Красуня? Ну, спи, я тобі подам його зараз. Подам, подам, на, на. Все. Ти перше хочеш вийти? Ну, виходь, виходь, виходь. Давай, біжи. Біжи, я зараз виходжу. Таке сонечко, але не тепло. Ну, свіжо, свіжо. Куди? Бігай, бігай. Це вона тільки почула, що я пішла е, в віранду і бігом на вулицю. Давай, гуляй. Гуляй, поки нема снігу. Снігу будеш боятися чи ні? Що? <laughs> Дивіться, якими розумними очима вона дивиться. Що ти змерзла? Ти ж на сонечку. Боже, оце, якби не ця Фенді Вікина, це ж її собачка. Можна з ума зійти, з глузду самій дома. Ось дивіться, яка красуня. Ну, звичайно, за нею треба й догляд. Ага, і, і лапки помий, і очки помий, і попу помий, і пузик помий, як оце погуляє. Чуть не купайся. Ого, вітер піднявся. Та я тут білизну вивісила. Вона швиденько висохне. Дивіться. У нас, не дивлячись на те, що сонце, нуль градусів написано. Ну, ось так. Я підготувала оце під цю хризантему. Фух, це жовта. І що мені? Мені ще треба ящичок отуди, на ту хризантему і на гортензії, а в мене їх щось немає. Куди ми подівали? Ну, що я буду робити? Я зараз листочками закидаю. Так, ось так. Опа. Це туди віднесу. Може, найду щось же ж. Так. <laughs> Тут я мульчу робила і, і під, з горіхів скорлупки. Так, давайте. Ось так.
Ну і буду шукати, чим цей кущик накрити. Так, тепер у мене оце тут троянда. У мене є ящик. Мені треба так, я ось взяла оці, це електроди. Ну, щоб трішки закріпити ящик. Троянда мене тут кусає. Так, ану, раз. Ага. Отут. Два. Це ящик не злетить, але я ще й придавлю його. Е, розкисає, да, розкисає за зиму. Ну, щось лишається. Так, де вона тут закінчується? Ага, це я далеко, ближче треба. Ой, а вже так загнала. Опа. Айчка, що ти там лаєш? Так. От. Троянда, не чіпай мене. І ще тут. Можна оце іще замотати скотчем, ну треба, щоб воно дихало. Так. Ага. От. Придавила. Тепер тут, тут іще візьму парочку. Тут взяла вже величенькі. Можна зверху покласти, а як розкисне, то воно придавиться. Ну, я вже пробувала в прошлому році так, то вона зовсім коробка оця лягла. А так, може, довгенько ще постоє. Ну, оце вже одну зробила. Ну, тепер буду шукати щось і там зроблю. Потім покажу. Не знаю, яку коробку, в мене просто там декорації в одній коробці. Хіба викласти в ящик якийсь. Фенді, ти не змерзла? А? Ой, вітерець. Це хто побачить моїх друзів, скажуть: Тоня, чого ти шапку не одягаєш? Ну, я оце дуже рідко одягаю шапку, хоча, говорять, в нашому віці вже треба шапки одягати. Ну, а я оце не одягаю. Так, це нехай мені ще листя нужно під гортензію. Та можна взяти черешень, ладно, віднесу.
Помічниця тут як тут. Ну, це знайшла такий ще ящик один. Ну, в нього тільки е, дві ті, що відвертаються кришечки. Ну, я попридавлювала, і тут я оце електроди прям з боків. Ну, я думаю, якщо сніжок, ага, ось ось ще треба поправити, то нічого, ну, це як дощі, звичайно, будуть розкисати ці ящички. Ну, а може й збережеться. Ну, в прошлому році збереглося, і всі чотири збереглись. А я пересадила, і вийшло, що зелена і ще якась одна, а, і рожева. Пропали. Ну, все. Фендюша, що ти? Пішли шукати ящики, гортензії закутувати. Пішли? А хризантеми ще цвітуть. Бачите, це ж я їх пересаджувала. Оцей кущик, той. Ну, цей вже відквіт. Так що вони і під снігом будуть цвісти. І троянди оці бордюрочки гарні. Так, а тут і, і накидати не треба листочки. Вони вже тут самі накидались. Знайшла ще один. Він не дуже глибокий, але спробуємо. Так, що це тут валяється? Незрозуміло. А, троянда червона від Люсі одлетіло. Ну і ладно. Думаю, що воно таке? Так, мабуть, я зараз оцим накрию спочатку отак. Тепер о, так. І тут у мене є камінці, які можна придавити чуть-чуть. А потім навесні на місце покладемо їх. Фендюш, ти прийшла мені до, на допомогу? Ну, давай, давай, так, щоб не, не дуже, а потім згадаю. Ну, все. Хоча такий вітер, як оце був, то він зносив все підряд. Так, отут можна взяти ще кирпичину якусь.
Ага, оцю можна взяти. Ну і тепер ще одну гортензію накрить. А от тут Наталія наросла і пропала. Я так і не трогаю її. Може. Ой. Ну все. Звичайно, якщо дощ піде, то ящик ляпнеться. Ну, там я поприкривала. Я її не чіпала, може вона таки там проросте. Шкода. Ой, вітер такий. Ну, тепер пішла такий вітруган, все зносить. Так, ну що, я тут листочків набрала. Зараз трішки прикрию і висвободила один ящик, який... Та там декорації я складала, бо немає більше. І зараз отак мішечком ще, щоб було тепліше. Мені шкода цю гортензію, вона вже така велика, хоча вона в цьому році чомусь квітів не дала. О, дивіться, як це буде добре. Ну і вже, мабуть, я отак попришпилюю, як, як вийде, потім найду ще кирпичину і придавлю. Отак. Так, де тут? Отак. Опа. Ну, тепер ще придавить. Ой, Сантоліну ми не зачепили. Так, все. Фенді, ти допомагала? Допомагала. Зараз ще. Ох, і холодно, руки мерзнуть. Так, отут покладу, тут кирпича нема, треба йти шукати. Ну, тепер я буду спокійна. Накрила, думаю, що ж виживуть. В прошлому році вижили, виживуть і в цьому. Тут, ой, а ця вже додому проситься, <laughs> замерзла. Зараз, Фендюша, зараз. І тут я ще додала ось, накрила таке Д В П кусочки, щоб не так швидко ящик пропав. Бо воно ж, як оце дощі підуть, то вони ж лягають ті ящики, і потім так шкода.